Ніколи, да. Ромки хтось подарить PlayStation. Да, Рома? <laughs> Ну не ламай, ну що ти? Ой-ой-ой. Закидай туди. Молодець.
Позаймаємось збиранням, да, Ромка? Закидуй. А, впало. Підіймай. Закидай всередину. Молодець! Є! Чик. От ти молодець. Помічник. Впало. Покотилося. Чик. Підняв. І є! Поки там шарфік для Роми шукають ще, бо не всі гроші витратили, котрі дід прислав на подаруночок, то ми тут бавимось. Да, Рома? Піаніно колись потім покажемо. Коли батарейки до нього купимо. <laughs> Да, Рома? <laughs> От ти зайнятий тут. Ладно, пограємось поки що тут. Ще на горку підемо. Другий стол. Ви тут не дограли. Молода людина. Клас. Ні-ні-ні-ні, йди поклади туди. Воно дуже мелке, не треба. Поклади на місце. Дуже дякую. Так, все, зараз буде боротьба.